Вітаю, друзі! 4 березня 2025 року. Сьогодні чудовий день, тепленько. Хмельниччина, у нас розцвіли абрикоси. Пташки співають. Ну то кури там кричать, але і пташки гарно співають, і квіточки гарно квітнуть. Сьогодні я вирішив трошки прибратися на подвір'ї. Дров за зиму тоді привіз, тоді привіз. І, як звичайно, нема часу зразу порізати. То вирішив сьогодні порізати дрова і думаю, покажу вам свого помічника, якого я зварив вже, мабуть, років 3, а то може і більше тому. Досить зручний получився девайс. Самому, коли різати дрова, нікому не треба допомагати, тримати. Покажу вам зараз його в роботі, а потім покажу саму конструкцію, недоліки. Ну, загалом, поїхали. Ось цей, назвемо його фіксатор. Ось так він підіймається, їздить по квадрату, по квадратній трубі. Якщо стукнути, він має впасти і зафіксувати саму палку. Якщо не падає, йому можна допомогти, то не проблема. Ось, о, чудово. Фіксується капітально. Давайте розріжемо. Основне дивитися, щоб на цвях не попасти, а то дрова і з якихось дверей, лутки, і що тільки не попадає під руки. Як бачите. Сама конструкція, не знаю, як його звати, я його ще не хрестив. Ну, нехай буде помічник. Зроблено таким чином, що ось навіть беремо довгу палку. Ось вона зафіксувалася. Ну там я зараз буду різати з того краю, то може не буде видно, бо камера трошки повернута, але зараз дійду ось сюди, будете бачити. Бачите, яка довга палка, що її, мабуть, і не видно через камеру. Зараз погляну теж, щоб не було ніде цвяха.
Якщо стоїть на землі, він більш стійкіший, а зараз на бруківці, то буває трошки крутиться, їздить, але то на швидкість не впливає. Так, ось тут два цвяшки, але я думаю, що я між них вцілю. Або по них. Як на мене, бачите самі. Буває, що зажимає ось цього фіксатора, чи як його звати. Палочка будь-яка під руками знайдеться. Ось так. Тепер візьмемо товстіше. Ну, правда, нема нічого такого, я там вже трохи порізав. Ну, ось на прикладі ось цього покажу вам. Теж зафіксувалося. Його можна, в принципі, і не різати, але покажу на цьому прикладі недолік, який би, ну, коли я конструював, я не подумав про це. Дивіться, бачите, доводиться мені піднімати досить високо пилку. Треба було робити саму цю частину трохи нижчою. Але я думаю, я ж хлопець високий, на мій зріст буде добре. Угу. А зараз вже й не хочу переробляти, тому що ви знаєте, що тимчасове це нема, як там кажуть, постійнішого, чим тимчасове. Ну, дивіться. Тепер на четверо і в піч. Ось такий <clears throat> девайс. Тепер зараз подивимось трошки на його конструкцію. Зробив я його розбірним. Розбірним зробив для того, не для транспортування. Загалом я його нікуди не вожу. Він тут в мене знаходиться на подвір'ї, але для зручності зберігання. Коли не користуюся і ось така каркалига займає місце, то <coughs> квадратна труба, туди входить в кутник, а саму цю трубу ось сюди в ширшу трубу вставляю.
Ось і все. Тепер його зручно зберігати. На цій частині бачив, ідея ж не моя, бачив, нарізають зуби для того, щоб краще, мабуть, для того, щоб краще фіксувалося сама дровиняка. Ну, думаю, якщо не буде добре триматися, тоді понарізаю болгаркою, виріжу. Але спробував, дивлюся, абсолютно не потрібно цих зубів тут. Тримається капітально. Зроблено, я ж кажу, з того, що попалося під руки. І якісь трубки, квадратики, кутники, все, що було, все примінив. Ось ця частина, її бачив, зараз я поставлю на місце. Бачу, роблять її під кутом. Ось звідсіля і приварюють ось так. Ну, для стійкості. Я не робив це за двох причин. По-перше, що він розбірний і не вийде. А по-друге, думаю, можна ж, коли ріжеш і десь заглянув за вороною, ланцюгом по металу бабахнув, і ланцюг доведеться точити. Ось такий в мене дружок, такий помічник. Якщо вам сподобалася ідея, плануєте для себе зробити, напишіть в коментарях, що б ви додали, що б змінили, що б покращили. Якщо будете робити щось таке подібне до себе, вважайте на свій зріст і <laughs> не повторюйте моєї помилки. Бачите, трохи я зависоко його зробив. Але ж переробляти вже не буду. Вже як є, так є. Там дрова я не кожен день ріжу. І на циркулярці, котре тонше, а це так, котре товстіше. І вирішив от вам показати. Сподобалося? Поставте вподобайку. Вам це не важко, а мені буде досить приємно. На цьому будемо закінчувати сьогоднішнє відео. Всіх вас люблю, обіймаю, цілую, бажаю найскорішої нашої перемоги, щоб ми могли в своїй вільній Україні, прекрасній країні вільно дихати і лягати спати вечором з думками про те, що рано буде новий день, нові можливості, а не чекати вибухів. Все буде гаразд. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю.